Міст почали ремонтувати. Давайте швидше, бо вже я хочу летіти.
Я нікому не мішаю.
О.
Будь ласка, чому сьогодні зібралася комісія, які вже результати перші?
Ну, власне, перш за все, я хочу вибачитись перед нашими водіями за тимчасові незручності, пов'язані з ремонтом моста, але це вимушена дія, і ми зобов'язані це робити, тому що, як показали роботи, як вскрили ми, то міст в дуже такому тяжкому стані, я не кажу критичному, тому якби ці роботи ми не робили би цього року, не розпочали би, то, напевно, на слідуючий рік нам би прийшлося міст перекривати взагалі повністю для того, щоб робити набагато комплексніші роботи. Ми всі бачимо, що завершується ремонт вулиці Галицької повністю від початку і до кінця. І, власне, одною з самих проблемних ділянок вулиці Галицької це був якраз міст, а особливо ці компенсаційні шви, де внизу опори, а зверху бетонні плити сходилися. І як би їх не ремонтували до цього часу, постійно ці компенсаційні шви давали про себе знати, тобто або провалля було, провалювалося, тому що внизу бетон уже прийшов в негідність, арматура навіть прогнила, і тому або були горби. Тому ми вирішили, що якщо робити, то робити вже по-людськи, не так, щоб весною знову або горби, або ями появилися. Тим більше, що в плані безпеки і в плані збереження моста ми зобов'язані ці роботи робити. Тому хай наші водії вибачають, але це дійсно вимушений крок для того, щоб зберегти міст і для того, щоб зробити якісні роботи. Тим більше, що ми домовилися з компанією «Мостобуд», яка має величезний досвід саме в містобудування, і вони застосовують зараз при ремонті компенсаційних швів на субпідряді працюючи абсолютно нову технологію, нові матеріали. І, відповідно, ця технологія, вона не може застосовуватися в нічний час. Більше того, після того, коли буде новим матеріалом залиті компенсаційні шви, коли буде зароблені це все, півтора доби не можна по цьому матеріалу ще рухатися. Але зато після того трошки потерпимо, ми будемо мати якісне дорожнє покриття не тільки по вулиці Галицькій в цілому, але й на нашому мосту, на якому ми зараз знаходимося, зокрема. Тому хай трошки наберуться терпіння, корку немає, тому що корок – це коли всі стоять. Да, є тягучка, є трохи більше часу потрібно потратити для того, щоб проїхати цю ділянку шляху, але нічого страшного, нічого страшного. Ми мусимо потерпіти, а як же?
А чому не починали ремонт влітку? Обговорюється, ну, власне, тоді, коли були відпустки, коли менше було транспорту у місті, а власне зараз, в вересні.
Технологічно потрібно було влаштувати нижню основу, середню основу, потім верхню основу, а після того вирубувати компенсаційні шви. Тобто ми взяли на цей рік цілу Галицьку вулицю в роботу. Більше того, знову таки, ці роботи, які зараз виконуються по ремонту компенсаційних швів, я думаю, що наші мешканці і водії спостерігають картину, що вони робляться в абсолютно новий спосіб. Виконує організація, яка не підпорядкована місту, це компанія «Містобуд». Вони не мають франківської прописки, але вони мають досвід роботи і вони виконують ці роботи якісні. Тому ми з ними домовлялися, узгоджували, вони мають величезний об'єм роботи по цілій Україні. І, власне, вони нас проінформували і сказали, що готові працювати з вересня місяця, оскільки в них люди були вже ще з минулого року задіяні по всіх об'єктах по Україні. Тому ми вирішили піти на ці незручності, але зробити якісно.
Скільки триватиме ремонт і скільки вартуватиме?
Значить, одна сторона, а я ще раз кажу, щоб всі розуміли, те, що ми бачимо на поверхні, це ще не всі роботи. Тобто це не то, що вирубали там пів метра і, вибачте, заробили. Роботи ведуться ще й всередині моста, <clears throat> всередині моста і під опорами знизу. Тому, скажімо, повністю одна полоса коштує 400 тисяч. Але це якісно і це ми робимо з метою збереження моста. Тобто мова йде не тільки про дорожнє покриття, але й збереження моста, тому що міст будувався давно і фактично і за радянської доби, і за незалежної України ніяких серйозних профілактичних робіт знизу моста не велося. Єдине, що після повені 2008 року ми працювали по лівій стороні, якщо рухатися від міста Івано-Франківськ, тому що повінь завдала удара по одній із ділянок моста, тобто по одній із опор. А триватиме, значить, до суботи ми одну полосу закінчимо вже. Оцю полосу, яка зараз зроблена, рухатися можна буде вже з понеділка.
Але рухатися по ній не можна буде.
Тобто ми домовилися з підрядником, що до суботи вони в суботу завершують повністю цю всю полосу, всі компенсаційні шви. І з понеділка зранку ми вже пускаємо рух по двом полосам в сторону міста. Потім ми переходимо на другу сторону. Але ми мусимо це зробити. І хай мене всі вибачають.
Леонід збурює людей те, що спочатку постелили асфальт, потім зривають, спочатку поставили бордюри, потім зривають. Так не по-газдівськи.
Ні, от якраз що те, що робиться на мосту, це робиться по-газдівськи. Це